В цьому відео я продовжую свою розповідь про рослинні засоби, які використовуються для полегшення симптомів менопаузи. Буду розповідати про циміцифугу або ж клопогон. Це досить відомий і непогано вивчений вченими рослинний засіб для зняття припливів. На його основі в Україні пропонується близько два десятки ліків та дуже багато дієтичних добавок. Що ж купувати? Ліки чи БАДи на основі цієї циміцифуги? Чи науково доведена ефективність клопогону для лікування симптомів менопаузи? Є китайська і американська циміцифуга. Яка ж краща? До складу яких ліків входить циміцифуга? Я спробую на ці питання відповісти у цьому відео. Ціна імпортних ліків на основі циміцифуги для лікування симптомів менопаузи досягає 400 гривень. Через те, думаю, варто зацікавленим жінкам подивитися це відео до кінця. Висновки та мої рекомендації в кінці цього відео після аналізу ситуації з циміцифугою. Циміцифуга рацемоса, також відома як клопогон, є одним із відомих рослинних лікарських засобів. Ця рослина традиційно використовувалась корінними американцями для лікування гінекологічних проблем, ревматизму та інших захворювань. Перші згадки в літературі про її лікувальні властивості сягають аж у 17 століття. У 1956 році в Німеччині було вперше зареєстровано офіційний рослинний лікарський засіб на основі екстракту коренеплоду циміцифуги. Циміцифугу почали з того часу активно вивчати. У Німеччині такі засоби відомі як гербальні медичні продукти, скорочено HMP. Вони регулюються державою і повинні відповідати строгим вимогам щодо ефективності, безпеки та фармацевтичної якості. Одним словом, в Європі препарати на основі циміцифуги – це ліки. Німецькі гінекологи під час проведеного опитування оцінили ефективність лікування циміцифугою припливу у жінок надзвичайно скромно, лише в 21% по 100-бальній шкалі. Дивіться моє відео на цьому каналі «Клімакс без гормонів. Трави для припливів». Що рекомендують німецькі лікарі. Національний центр з інтегративної та комплементарної медицини США вважає, що немає достатньої наукових доказів того, що клопогон можна використовувати як ліки. На ринку США екстракти з кореневища циміцифуги продаються лише як БАДи. В Західній Європі як ліки. В Україні, відповідно, продаються і як ліки, і як дієтичні добавки. Що ж купувати – ліки чи БАДи?
Як я вже говорив, циміцифуга рацемоса або ж клопогон є рослиною, яка родом з Північної Америки і традиційно використовувалася племенами корінних американців з лікувальною метою. Є також споріднений вид циміцифуга фоетіда, яка росте в Китаї і використовується в традиційній китайській медицині. Циміцифуга рацемоса зазвичай використовується для полегшення симптомів менопаузи, таких як припливи, боротьби з нічною пітливістю, зміною настрою та порушенням сну. Циміцифуга фоетіда зазвичай не застосовується для полегшення симптомів менопаузи, хоча китайці опублікували деякі дослідження, в яких стверджується, що їхня циміцифуга не гірша, ніж американська. В Україні зареєстровано лише ліків на основі циміцифуги два десятка, а мабуть, БАДів, мабуть, сотні дві. Яка ж в них циміцифуга – китайська чи американська? І родзиночка на тортику. Нині практично всі ліки та дієтичні добавки випускаються на основі екстрактів з рослинної сировини. Дослідження, яке було виконано вченими науково-сервісного центру фітопрепаратів «Добродіяли», виявили припаскудну якість китайських екстрактів. Проте китайські екстракти приваблюють виробників дієтичних добавок своєю дешевизною і простотою виробництва. Чи буде екстракт західного виробництва в дієтичній добавці чи в ліках до 100 гривень? Сумніваюсь. Отже, ви вирішили купити ліки чи БАД з фітоестрогенами, з рослинними безпечними гормонами для лікування неприємних симптомів менопаузи. Вас хвилює, чи допоможуть вони вам, чи не марно ви викинули на вітер гроші. На жаль, порівняно з аспірином, ситуація тут складніша, набагато складніша. Є наукові докази, що допоможуть, і є, що не допоможуть. Є можливість – купуйте, хоча без тих міркувань, що рослинні засоби на противагу гормональним препаратам практично не шкідливі для вашого організму. Хоча дієтичні добавки часто густо не мають суворих доказів лікувальної ефективності. Але на Заході вони активно застосовуються лікарями в якості допоміжної або альтернативної медицини. Що ж купувати? БАДи чи ліки на основі циміцифуги? В Україні, на противагу тій же Німеччині, дієтичні добавки не контролюються так строго, як німецькі гербальні медичні продукти.
Це створює певні ризики фальсифікації та забруднення, особливо коли на етикетці пишуть, що вони містять американську циміцифугу, а реально вони містять інші азіатські види циміцифуги. В принципі, це стосується і БАДів, які купуються на iHerb. Американська система контролю якості дієтичних добавок теж доволі ліберальна порівняно з європейською. Зважаючи на такі ризики, я б не купував би дієтичні добавки на основі циміцифуги для лікування симптомів менопаузи. В принципі, ні американських, ні українських. Я б купував би ліки. Як же визначити, яка циміцифуга у складі ваших ліків для лікування симптомів менопаузи? Це можна зробити досить просто за допомогою Державного реєстру лікарських засобів України. Вхід в цю систему вільний, кожен може сам пересвідчитись. Набираєте в полі за складом діючих речовин латиницею циміцифуга. В лівому стовпчику ліки, в складі яких написано циміцифуга рацемоса. В правому стовпчику написано просто циміцифуга. Яка циміцифуга використовувалась в ліках в правому стовпчику, зміг би догадатися лише Кашпіровський. Бережіть себе. На превеликий жаль, сучасна українська медицина на противагу радянській надзвичайно комерціалізувалась. Ми вимушені скептично ставитись до того, що нам пропонують. Нам потрібно вникати в те, що нам виписують. Я сподіваюся, що мої відео вам частково в цьому допоможуть. Поширюйте посилання на відео, ставте лайки і, важливо, пишіть коментарі, щоб мені було зрозуміло, про що робити наступні відео. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації. Дякую за увагу.